Михайло віддає знову на Дебича. Фол, арбітр. Арбітр сигналізує фол на капітана вільхівців. Подивимося, чи зможе Михайло підняти настрій місцевим вболівальникам. Шестаков. Удар, стійка! Стійка! Михайло Шестаков пробиває м'яч у стійку. Поперечина рятує гостів. Подача. Удар! Удар на добиванні. Забиває гол Данило Колесник. Прекрасна гра від Денеги на виході, але вільхівці продовжують свою атаку. Вільхівці з м'ячем. Удар! Гол! Гол! Гол у ворота! Куликів Білки забиває Горенко Роман. Куликів з м'ячем. О, прекрасний пас. Арбітр сигналізує на 11-метрову позначку. Кіктенко проти Колесника. Колесник розбігається. Удар, гол. Реалізує 11-метровий Данило Колесник.